Усіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Підписуйтесь на мій канал, а також ставте вподобайки, коментуйте. Я покажу те, що бачила в магазинах секонду. Перше, це такі туфельки від John Lewis в гарному такому синьому кольорі. Також в той день були декілька пар взуття від Tod's. На екрані ви бачите 37 розмір. Навіть всередині цих туфельок є папір, щоб вони не деформувалися. Дуже багато взуття було на підлозі. Ви бачите ці нашумівші бути темно-синього кольору. Ближче я не брала їх роздивлятися, теж було дуже багато дитячого взуття. До речі, ще ось така пара від Tod's, це чоловічі. В принципі, стан був непоганий, розмір тут, здається, 7. Замшу треба було почистити, і вони в такому не 7, а 10 навіть, в такому темно-синьому такому кольорі. Доволі такі важкі, ну так як я зрозуміла, що все взуття від Tod's, воно таке масивне. Навіть є маркування, я показувала зверху на туфельках. Ще на люксі бачила ось таку сумку, бренд мені невідомий. Там були потерті кутики, але шкіра така доволі така гарна, зерниста. Це я потрапила нарешті на завіз у Євромарку, але в той день мені нічого не сподобалося і я нічого не купувала. Але вирішила вам показати, що було. Там були дефекти на речах, але давайте детальніше. Мені впала в око ось така сумка, але дуже в поганому стані, ви бачите. Також я взяла таку сорочку від Timberland, але на ній були Дефекти, все промаркеровано, і я думаю, що це вона можна їй і чоловікові, і жінці. Бачили ви там такі білі плями, і там, здається, ще щось було, що я не захотіла брати. Була ще така водолазка в кольорі фуксії, дуже гарний колір від Benetton. Це віскоза з еластаном. Вона була в розмірі S. На бірочці вказано, що це річ зроблена у 2021 році. Що мені подобається у Benetton, на бірках вони пишуть, в який рік, навіть дату, день, коли була ця річ відшита. Це дуже зручно, можливо, на інших бірках також пишуть, але я дуже не розбираюся. Ще мені сподобався за кольором ось такий светрик в розмірі L. Я готова була його купувати, але ж ви бачите, там було надірвано, і я думаю, що при носінні, навіть якщо б його підшити, було б видно. Вирішила не брати. Я хотіла б взяти його собі. Були ще такі брюки. Я думаю, що вони чоловічі, але в дуже маленькому розмірі. Бренд Hilt, але пошиття дуже таке якісне, класне. Склад тканини теж шикарний, вони були б доволі такі теплі. Роздивлялася їх дуже детально, чи їх носили, чи ні. Вирішила не брати, але річ достойна. Я думаю, що вона порадувала іншого власника. Взяла декілька речей до примірочної. Я знайшла жакет від марки InSport. Я люблю цей бренд. Все, що мені траплялося, у мене купували, тобто цей бренд користується популярністю. Все промаркеровано, навіть кармашки зашиті. А він такий не тримає форми, але доволі така цікава модель. Це розмір 4. В інтернеті я не знайшла. Склад дуже хороший, льон та віскоза. Це такий легкий варіант.
на прохолодний вечір. Мені дуже він сподобався, але там були такі невеличкі плямки, і я засумнівалася, що у мене вийде їх вивести. А так він нібито не ношений, і я думаю, що на розмір свій він би сів би дуже гарно, і потрібно на цей жакетик вищий зріст.
Наступний жакет – це такий насичено жовтий колір, колір весни, літа, він застібається на змійку. Стан був доволі непоганий, він такий приталений, я його вирішила приміряти. Склад тут дуже хороший, льон та віскоза, а підкладка з ацетату. Мені більше йдуть укорочені такі жакети, трішки приталені, так як вони не з'їдають мій зріст. Ще я взяла до примірочної такий светрик туніку від H&M в розмірі М на 1,70 м. Стан був ідеальний, а по бірочці навіть видно, що там є контрольна наліпка. Склад тканини тут змішаний і поліамід, і мохер, і вовна. Також приміряла на себе, але побачити, як він сидить на собі особисто, я не зрозуміла цю модель.
Я вже покажу речі, це вже з іншого магазину секонду. Мені сподобався такий кардиган, і мені дуже захотілося вам показати цю вишивку. Я думаю, що, можливо, він вінтажний. Це Альберто Фабіані в розмірі L, але він був дуже такий вже так заношений, камера не передає. По бірці це вовна. Вовна, до речі, така була не колюча. Наступна річ буде в такому ізумрудному кольорі. Мені дуже колір сподобався. І
Светрик такий легенький в 34 розмірі. Теж бренд не бюджетний, така цікава задумка дизайну. Досить, досить таки непоганий був, але вже на виході, коли я вже стала, думала, що я його куплю, я вже стала детальніше роздивлятися і випадково побачила на спині там була пляма, і я його залишила. Ще із суконь мені сподобалася ось ця. На ній вишиті метелики. Подивіться, наскільки вона така гарна, із велюру, і склад тут досить непоганий. Ще трапилась мені така річ, я думала, що вона жіноча, але приготуйтеся, це чоловіча річ. Вставлю фото, як виглядає на чоловічому тілі. Я почала шукати інформацію про цей бренд, те, що написано на етикетці, і виявилося, що це бренд спеціалізується на виготовленні еротичної білизни, так що, дівчата, рекомендую перед тим, як купувати незнайому річ, шукати в інтернеті, а то можна потрапити в таке незручне становище. Тим паче я цю кофтинку знайшла в жіночому відділі. І так, давайте продовжувати. Це жакет показую, він доволі великого такого розміру. Я вирішила його приміряти. Він такий укорочений. Якщо б був би мій розмір, я б його купила. Виглядає непогано, бірки зі складом ви бачили. Просто база, чорний і дуже доволі непогане пошиття, до речі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Прошу поставити вподобайку, також написати коментар. Запрошую на сторінку в Інстаграм та на шафу. Бережіть себе та своїх близьких.